4716/14. Окружний адміністративний суд міста Києва у складі головуючого судді Кобилянського при секретарі судового засідання Голод, розглянувши у відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Міністерства юстиції України до політичної партії «Руська єдність», третя особа без самостійних вимог на предмет спору Державна реєстраційна служба України про заборону діяльності політичної партії за участю сторін представників позивача Онищенка Опанасенка, представника відповідача Лебедєвої, представника третьої особи РАК, керуючись положеннями статей 2, 7, 69, 71, 163, 163, 167, 254 Кодексу адміністративного судочинства України, Окружний адміністративний суд міста Києва постановив позов Міністерства юстиції України задовольнити повністю, заборонити діяльність політичної партії «Руська єдність», зареєстрованої у Міністерстві юстиції України 28.10.2008, свідоцтво номер 162-П.П. Постанова набирає законної сили в порядку, встановленому статтею 254 Кодексу адміністративного судочинства України. Постанова може бути оскаржена до суду апеляційної інстанції протягом 10 днів за правилом, встановленими статтями 185-187 Кодексу адміністративного судочинства України шляхом подання через суд першої інстанції апеляційної скарги. Суддя підпис Кобилянський. Повний текст постанови буде складено протягом 5 днів. Засідання оголошується закритим.
Онищенко Ганна Володимирівна, заступник міністра юстиції, керівник апарату. Основним, звичайно, це було відеосюжет, на якому було видно, яким чином було підписано незаконний договір з порушенням усіх міжнародних норм про так зване включення Автономної Республіки Крим до складу Російської Федерації. Відповідно, уже сам факт підписання цього незаконного і антиконституційного документа з боку Аксьонова уже підтверджує, що він здійснював антидержавну політику, спрямовану на порушення територіальної цілісності та незалежності держави. Крім того, було надано цілу низку висловлювань як керівника партії, так і інших членів партії, які підтверджували про те, що дана партія дійсно всупереч закону про політичні партії та Конституції здійснює діяльність, яка заборонена законом.
І, власне, це і є підстави заборонити діяльність, це замах на порушення територіальної цілісності, заклики до цього.
Так, відповідно до статті 5 закону про політичні партії, політична діяльність політичних партій може бути заборонена у разі, якщо вона спрямована на незаконну зміну територіального устрою, порушення цілісності держави, а також розпалювання національної ворожнечі і порушення прав та свобод людей. Саме ці всі дії, що вони здійснювалися дійсно партією, і це було доведено в судовому засіданні.
Ну, власне, то і зробив Аксьонов як голова партії. Ну, а ті казали, що він як не голова партії це робив.
Ну, вони ж мали щось казати. В даній ситуації, як показало, що абсолютно всі аргументи відповідача були спростовані наявними доказами у матеріалах справи.
Як часто через суди партії у нас зникають? Чи давно такого вже не було?
Дуже давно.
Можна так сказати, що давно такого не було, тому що не було приводів до таких судових позовів, так?
Можна, да. Ну, слава Богу, да, такого дуже давно не було.
А з приводу руського блока ще триває.
Сподіваємося. Стосовно судової справи, спрямованої на заборону діяльності «Руський блок», на даний момент оголошена перерва до 6 числа, і Міністерство юстиції зобов'язано надати документи, і в тому числі відео, які підтверджують заявлені позовні вимоги.
Там теж схоже, так? Я так розумію, схожі порушення вбачають.
Так, там аналогічні порушення із посиланням на статтю 5 Закону України про політичні партії.
Якщо через 10 днів апеляція, скажімо так, розпочнеться, приймуть до розгляду її, а рішення теперішнє суду, воно існує, чи можуть представники «Русского единства» бути спостерігачами на виборах, мати своїх представників в виборчих комісіях на дільницях?
До того моменту, поки судове рішення набуде чинності, вони, на жаль, мають право здійснювати діяльність, тому що строк на апеляційне оскарження вони мають. І це право ми не можемо їх забрати, оскільки воно гарантовано Конституцією.
Тобто, якщо через 10 днів суд швидко не ухвалить своє рішення, вони можуть бути на виборах.
Суд не може ухвалити протягом 10 днів, тому що це їхнє право подати апеляцію.
Ні, мається на увазі після цих 10 днів, якщо суд швидко візьме до розгляду і швидко розгляне, то як варіант. А якщо ні, то зрозуміло.
Це більше припущення, якби.
Добре, дякую.